Сьогодні 35 дітей з родин військовослужбовців, загиблих, зниклих безвісти або в полоні, вирушають до Варшави. Це родини, які вперше відправляють дітей в туристичну подорож за підтримки Боярської міської ради. В цій подорожі також діти з наших громад-форпостів Савинської та Златопільської громад Харківської області. Їх чекає 10-денний відпочинок, відпочинок від війни, повітряних тривог і перезавантаження. Щиро вдячні партнерам району Біляни, Гжегожу Петручику за таку можливість і всім, хто долучився до цієї подорожі.
Я вважаю, що вони прекрасно відпочинуть, на екскурсіях побувають. Самі прекрасні відчуття.
Їду збирати полуницю. А якщо серйозно, їду відпочивати.
Хай відпочивають.
Ми їдемо в Польщу тусити.
Тусити вони їдуть.
Відпочивати.
Двіжувати, да?
Не знаю. Побувати там в таборі.
Переживаю. Це перша наша поїздка. Дякую організаторам велике.
Добре відпочити і набратися крутих емоцій.
Діти відпочинуть і емоцій гарних наберуться.